Всім доброго часу, вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас очередний огляд авторинку. Підтримайте канал лайком, коментарем, також підписочкою. Все, починаємо огляд. З двигуном 2.0 бензин, 2012 рік, пробіг 220 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 12 700. Номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте. Такий Тігуанчик на таких дисках. Так що кому цікаво, телефонуйте. Так. Наступне у нас Kia Picanto 2005 року, пробіг 81 тисяча кілометрів, двигун 1,1 бензин. Ціна даного автомобіля 3500. Зараз покажу вам номер власника, можливо, когось зацікавить даний автомобіль. Так, салончик тут у нас тряпчаний. Тряпочки. Сидіння, ну да, 81 тисяча кілометрів, тут сидіння тут геть в гарному стані. Такий він ззаді ось. Так що кому потрібна малолітражечка економна, телефонуйте до власника. Так, наступна у нас Opel Zafira, свіжопригнаний автомобіль з Німеччини 2009 року, двигуном 1,6 бензин, ну, MPI-івський простий мотор. Ціна даного автомобіля 6400. Так, номер власника вам покажу. Пробіг 170 тисяч кілометрів. Ось такий збоку. Покажу вам задню частину. Автомобіль має фаркоп. Така права тут частина. Так, по салончику зараз глянемо, що у нас по комплектації. Тут кондиціонер, два передніх склопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте до власника. Так, Daewoo Lanos Поляк 2007 року, пробіг 175 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 2950. Автомобіль ще на першій реєстрації. Номера ще старі. Ага, тут у нас газ, бензин.
Номерочок. Давайте покажу вам його задню частину. Автомобіль не тонований, має фаркоп. Також салончик вам покажу, щоб ви глянули. Ну, да, сидіння ще навіть не висаджене водійське. Як зазвичай це буває в них, коли пробіг більший. Так, така ось Chery E5 2014 року. Пробіг автомобіля 104 тисячі кілометрів. Двигун 1,5 бензин. Автомобіль також на першій реєстрації по номерам. А, тут у нас встановлений газ четвертого покоління, тут газ бензин. Ціна 3900, номер власника ось. Давайте я вам її обіду покажу по колу. Так, ну, такий багажник чималий, звісно. Чималий багажник. Так, і салончик вам покажу. Ось тут у нас кондиціонер, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві, телефонуйте. Так, така у нас ось Volkswagen A6 Черепаха 2002 року з двигуном 1,8 турбо. Газ, бензин. Автомобіль на автоматі. Ціна даного автомобіля 5100. Пробіг автомобіля 261 тисяча кілометрів. Це можна казати, що на щитку виходить. Так, номер власника ось, кому цікаво. Так, така ось у нас на червоних, ну, свіжопригнана Daihatsu з Німеччини. Сірий колір. Пробіг 150 тисяч кілометрів, двигун 1,0 бензин.
Тільки приїхала з Германії.
З Японії, тільки приїхала з Германії, власник каже. Ціна 3500, торг, номер власника, ось кому цікаво. Давайте я вам по колу її покажу. Така ось маленька малолітражечка, навіть на 5 місць.
Маленька зверху, велика всередині.
Вона, да, чимало всередині, да. Даже є багажник ось. Тут на декілька сумок хватить. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте до власника, номер. Все, така вона всередині. За таку ціну, що з неї хотіть.
Така в салоні. Так що кому цікаво, телефонуйте. Так. Наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf Plus 2006 року. В сірому кольорі, пробіг 188 тисяч кілометрів, двигун 1,6, 8 клапанів MPI. Ціна даного автомобіля 5650. Торг.
Але ця машина може бути і автоматом.
Ну. Да, може. Тоді буде дорожче, правильно?
Да-да.
Ну, то. Так, такий сірий колір. Дивіться, порожки тут все ціле. Під ручками ржавчини нема. Задня ляда тут теж без рижиків. Задні парктроніки. Так що кому цікаво, номер власника в об'яві. Омивач фар навіть є. Так. Наступний у нас Mercedes E211 2005 року. Пробіг 257 тисяч кілометрів, двигун 1,8 бензин. Тут вони чи з компресором, чи як, я навіть не помню, не знаю, тому що Мерседесів не було ніколи. Ціна 7600. Ну, а з компресор, да, є 200. Давайте я вам по колу її покажу. Чорний колір. Так, кстати, тут реєстрація ще стара на автомобілі. Так що, можливо, навіть від першого власника даний автомобіль.
Помили машину?
Так, наступний автомобіль у нас Шкода Octavia A5 дорестайлінгова.
Я зранку так само встав, я охренів. Я поїхав я його не помив, він
Ціна 6700 в універсалі, свіжо пригнана на червоних номерах. Двигун тут, 2009 року, двигун 1,6, звичайний MPI. Автомобіль в універсалі, весь біленький, світленький. Номер власника ось, кому цікаво. Дивіться, над склом скольчиків нічого немає. По болячкам їхнім тут взагалі ні ржавчинки, нічого. Під ручками також. Автомобіль в універсалі. Задня ляда без рижиків. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте, давайте по комплектації подивимося, що тут у нас насипалось в автомобілі. Так, тут у нас кондиціонер, два передніх склопідіймача, бортовий комп'ютер. І все.
Ціна 6700. Номер власника в об'яві. Так, такий ось Volkswagen Touran 2009 року з двигуном 1,4 TSI. Свіжопригнаний з Німеччини. Пробіг автомобіля 201 тисяча кілометрів. Має механічну коробку передач, 6 передач. Ціна 7350, торг. Автомобіль, пишуть, не фарбований, в оригіналі. Номер власника ось. Покажу вам її ось. Ще раз зараз по кругу обійдемо. На титанових дисочках. Ні ржавчинки на порогах, ні під ручками, нічого нема. Має задні у нас парктроніки. Подивимося. Так, права частина теж рівненька, без всяких вмятинок, рижатів, пижатів. Так, клімат-контроль, велика магнітола, підігрів передніх сидінь, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві. Наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf 5 2005 року з двигуном 1,6 MPI бензин. Пробіг даного автомобіля 239 тисяч кілометрів. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Має датчик дощу, люк. Пишуть, не бита, не фарбована. Ціна 6350. Номер власника ось. Кому цікаво, телефонуйте. Так, по порожкам, по крилку геть нічого нема. Все рівненько, рижиків нема також під ручками. Задня ляда, це теж бомба. Має задні парктроніки. Так, зараз вам покажу салончик. Так, по салончику у нас клімат-контроль, два передніх підігріва сидінь, 4 електросклопідіймача. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві, телефонуйте.